Буду говорити про те, що ви чули, вихід на шлях правди або вихід з релігійної коробки. Ви всі чули від мене про цю релігійну коробку, по той бік екрану це для вас, або хто буде слухати. Як, як я з того виходив, можливо, воно вам, я вірю, то неможливо, а точно, воно вам якось наведе, можливо, на правильні думки і якісь рішучі кроки. Релігійна коробка – це така релігія, оскільки, що я так кажу, бо я був, незважаючи на мій, так скажемо, досить юний вік, я був дуже релігійний. Якось так воно сталося. Я був дуже релігійний, я шукав, ходив, відвідував храми, це було кожен день я відвідував храми, приймав тіло і кров, як я на той час думав, що це є правильно. Це, цей момент я трошки перескочу, я почув правду, істину, і прийшов я в церкву християнські зустрічі. Покаявся, прийняв хрещення Духом Святим, і ніби я б мав рухатись, ну, до Отця. Але, ну, в мене було поєднання. Оскільки я був таким прихожаном на початку, я приходив десь, може, раз в місяць, може, раз в два місяці, оскільки я не жив у Львові, я приїжджав. Тобто, ну, так і був. Я вже чув слово, я вже мав якісь певні откровення, але паралельно я відвідував ще храми. В мене було як така думка, можливо, в когось з вас така є думка. Я приходив е, на службу Божу, як вона називалась, я закривав очі, я знав, що то все, що там вони говорять, дев'яносто п'ять відсотків це є таке, але я собі стояв, молився на мовах, е, супер, приходив час, е, приймав тіло і кров, і все, ішов, ішов до хати. Не можу сказати, що щось було класно, але в період, коли я закривав, молився на мовах, мені було дійсно добре. Хоча я перебував серед того всього. Я тоді ще до кінця не розумів, як воно на мене впливає. От я тепер можу зрозуміти. Я не розумів ікони, я то знав, що воно не потрібне, я то всім казав, кажу, ну не потрібне, але я туди приходив. Ну, я знав, там, хреститись, я не хрестився, мені робили зауваження, всі приклякали, я не приклякав, мені бабульки дьоргали, що треба, але ну, я ж релігійна людина, я все знав, але оскільки я прийняв Ісуса, це я, мені того не треба, мені от, от що треба. І, але я в тій був в тому середовищі. Тобто приходив сюди, на християнські зустрічі, я чув тут правду. Взагалі в мене ніяких таких спротивів, що тут говорять неправду, не було. Тобто в мене повністю було з усім погодження, але паралельно я ще відвідував. І отакі, які в мене відбувалися, я собі згадав такі переломні моменти. Оскільки я був релігійний, я ще й ходив на прощі. Ну, ходити то так глобально сказано, я до них їздив машиною і там перебував.
Я вже не такий був фанатик, там босими ногами ходять, ні-ні, то вже не настільки, але я відвідував. Та, там всіх там дуже було, скажімо так, модно там посповідатись, бо то я не знаю, то щось так дуже святе вважалося. Я вже до сповіді не ходив, оскільки я був народжений згори, в мене вже якісь були откровення. Не всі, але якісь були. І от пам'ятаю, дуже чітко я запам'ятав, це була неділя, приїхав там великий патріарх і його проповідь. Все він говорить, я так слухаю, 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 і підходить до спасіння. Я думаю, ох, моя тема, ніхто з священників мені не міг то відповісти, я вже знаю, в мене вже було откровення. І він каже, щоб вам спастися, вам потрібно робити добрі діла. І перераховує такі, такі, такі. Я так слухаю, але на той момент, дякую Богу, в мене було откровення. Він закінчив говорити, я приходжу до мами, кажу, мама, то моя остання подорож на ту прощу. Мама так, а каже, що таке? Мама мала теж вже певні знання. Кажу, ну ви чули, що він каже? Спасаємось ділами, кажу, ні-ні-ні, так ми не спасаємось. І то дійсно, це була моя остання подорож на ту прощу. З прощами я завершив. То ще не все. З прощами я завершив. Наступний період це було, я в храми відвідував вже рідко, оскільки коли я був тут на християнських зустрічах, я в ту самий день вже не ходив в храми. Але коли я не був на християнських зустрічах, ну, в Дрогобичі, там, з того місця, де я перебуваю, я йшов до храму. Ну, з Богом бути. Я знав, що можна і не обов'язково ходити, але я ходив. Я вернусь до того далі, чого я ходив, теж встановив причину. І одного разу, теж пам'ятаю, стою, приходить середина проповіді, як завжди, в мене очі закриті, я собі сперся, стою. Важко було вже стояти, бо я вже нічого не слухав, але просто таке фактичне перебування. Я собі стою і чую, мені стає дуже погано. Мені в храмах ніколи не було погано. Жара, не жара. І, тобто, ну, хто розуміє духовний світ, було чітко дуже погано, я розумів чітку атаку. Тобто я проаналізував, що всю проповідь я молився і відганяв атака, яка була спрямована суто на мене. І мені приходить таке розуміння. Для чого ти прийшов, щоб цілий час, ніби щоб перебувати з Богом, я відбивався від атак сатани. Я то чітко зрозумів, що це було. Я виходжу з храму, кажу, мама, це була моя остання похід в конкретно цей храм. Бо ще в інші я ще локально десь приходив. В той храм я вже більше не приходив. Ну, коли я то сказав, мама мене вже не зрозуміла. Ще за прощі, мама ще так туди-сюди, на той час, коли це було. Каже, та що ти таке говориш, то це, ну, це, це, це таке. Все, після того я вже туди не заходив. Ще десь локально я заходив в інші храми. Е, останній раз, пам'ятаю, це було в село, де в мене щось таке повторилось подібне. Я зрозумів, все.
То вже дійсно рішення. Тобто я прийняв рішення на основі, що мені допомогло прийняти певне рішення, на основі откровень, які я вже мав. У мене не було таких щось якихось великих, але на якихось базових, що я знав, на чому на той час в мене була віра, на чому будувалась, я від того міг піти далі. Що я почав аналізувати далі? Чого я ходив? Ну, ви так скажете, та все, та ну, вже все, вже що, що ти ходив, там, декому можемо іншому так казати, що ти ходив, та що ти. Привичка. Просте, банальне, тобто, що я привичка. Як ви щось там привикли робити роками, ви то просто робите, я навіть так глибоко не задумувався, ну просто, просто робите. І коли до кінця ви не розумієте, що воно так, це така, як так банально, воно було як привичка в мене. Прийти туди, ну, скільки я ходив, багато знав людей, які там є. Тобто це не тільки що привичка ходіння, а прив'язання до людей, знайомих, ну, такого, я вважав, що такого поганого нічого нема. І друге, частково це є залежність від думки інших. Я б не сказав, що я такий мега залежний від думки інших, але особливо ті моменти, я був, як, оскільки я був релігійний, то я розказував іншим. Мамі розказував, татові розказував, сестрі розказував, всім друзям говорив. І я їх позатягував в релігію. Особливо батьків. Дуже так серйозно, що вони виходили, вже мама вийшла з сестрою, тато вже вірив, що також. І прийшов той момент, коли я зрозумів, що це вже ні, а вони мені кажуть, ну там святик, як ти, ти ж нам то розказував. І я розумів, що ну, оцей момент, який він був, я не мав ще такої сміливості їм казати, там, ти був в церкві, та, та ні, йдемо з нами. Ну, я так, отак, стар... То ще був період такого виляння, скажімо так. Тобто, де ще ніби я вже мав розуміння. І поки цей період я пройшов, ну, треба було навчання. І в цей якраз період, що мені допомогло, я почав більше приходити в церкву, а саме почав приїжджати в п'ятницю, в п'ятницю на навчання. Бо до того в мене так було неділя, колись там, колись, і все. І виходить, що я ніби розумів, що переді мною було чисте джерело, таке порівняння, і джерело, також джерело, але там було всяке якісь сміття, якісь водорості, якісь павуки повзали. І я приходив на християнські зустрічі, я пив це джерело, а потім я приходив і казав, та трохи я там собі почищу, собі, це, це теж, ну, це ж теж вроді джерело, ну трошки брудне, але таке. І дивно, тобто переді мною два джерела, для чого вибирати оце? Ті люди, які зараз слухають християнські зустрічі, або які шукають Бога, я впевнений, в них такий самий зараз вибір. Можливо, щоб час не затягувати, бо в мене це якийсь період займало, я не знаю наскільки. І зростання такого з Богом не було, і не було результатів. Тобто в духовному житті повністю переможне життя, радість. Тобто воно таке ніби було, ніби не було, такі були більші качелі.
Тому благословляю вас, слухачі, щоб ви прийняли пити воду лише з цього джерела чистої води. Оскільки це поєднання, якщо ви дійсно шукаєте, ви прийдете до того джерела. Щоб не марнувати час і не бути в поразці, оскільки оцей період таких вагань, він є дуже небезпечний. Сатана то бачить, і він тоді працює на всі сто, а ви ще вагаєтесь, а він працює на всі сто. Тому з цього періоду треба чим пошвидше переходити і ставати тим воїном Христа. Це вам допоможе пізнання Слова через Духа Святого і через навчання. Тому вірю, що найближчим часом ми почуємо нові свідоцтва вас про те, як ви виходили з тої релігійної коробки. До зустрічі!